Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі, з вами Сергій. А перед тим, як ми розпочнемо, хочу прорекламувати вам свій телеграм-канал AgroVision, де я регулярно публікую огляди, порівняння, аналітичні статті, а також актуальні ціни на зерно, а також продавців і покупців цього зерна. Тому, якщо ви в аграрному бізнесі, то обов'язково підпишіться на канал, там буде дуже багато цікавої і корисної інформації для вас. Посилання залишу в описі під цим відео, а також в першому коментарі. Отже, що з цінами на зерно та чому аграрії західних регіонів не поспішають продавати зерно в порти? Вже більше місяця пройшло з початку роботи зернових коридорів. Багато хто на ринку прогнозував, що після відкриття великої води ціни на зерно почнуть рости. Вони й почали рости, але не суттєво. В середині серпня міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський на питання журналіста Forbes щодо того, чому на внутрішньому ринку низькі ціни на пшеницю, відповідав: в порту ціна вже зросла. Я думаю, що за 2-3 тижні вона зросте й на елеваторах. Чому так вийшло? Тому що трейдери намагались швидше продати кукурудзу, адже її легше продавати, вона має менше класів якості. Але прогноз не збувся. І цьому є причина. Ми проаналізували, як наразі переформатовується ринок трейдингу, чому аграрії західних регіонів не поспішають дивитися в бік портів і коли очікувати зростання закупівельних цін на зерно. Житомирщина. Керівник підприємств Приволоття Агро та Вікторія Віктор Кожухаренко продає кукурудзу в біг-бегах словацькому покупцю по 35-140 євро за тонну, в залежності від того, де відбувається завантаження. Гроші отримує після того, як машина дістанеться пункту призначення. Причому послугу завантаження у біг-беги і всю логістику оплачує покупець. Сам аграрій платить тільки брокеру за розмитнення. Враховуючи те, що в порту йому б за кукурудзу запропонували 180-190 доларів, але логістику організувати і оплатити довелося самому, то вигідніше продати з місця словацьким партнерам. А тепер Одещина. Тут у Віктора Кожухаренка є земельний банк в Татарбунарському районі. Логічно, що звідси він звозить зерно у порти? Ні. 2 місяці тому його господарство законтрактувалося по пшениці з румунськими партнерами. Щоб організувати доставку зерна в Румунію на переробні підприємства, довелося збільшити свій автопарк до 14 машин зерновозів. Та навіть такі витрати не спонукали його подивитися в бік портів. Так, продаж на внутрішній ринок Румунії, а не на порт Констанца, виходить дешевше. Та до Констанци потрібно багато машин послати, щоб партія була. А так як логістика займає 7-10 днів, це круг однієї машини, то ми знайшли переробників, яким і возимо зерно. Кому на корма, кому на хлібопекарню.
Такий контракт можна розтягнути на певний час. Багато одеських фермерів саме так і роблять. Контрактуються в Румунії і возять туди на переробку. Вони не поспішають везти в порти Одеси, бо бачать багато ризиків, розповідає Віктор Кожухаренко. За його словами, на велику воду вигідніше везти зерно аграріям з північних регіонів, бо там траси не завантажені, як на Одещині зараз. Наприклад, до Румунії йому їхати 300 кілометрів, а до порту Одеси 170. Але через завантаженість трас, черги і неможливість проїзду вночі, подолання цих 170 кілометрів в часі може розтягнутися на багато днів. А ось математика на карті від співзасновника та генерального директора Spike Brokers Олександра Солов'я. Він теж говорить, що зараз дуже багато комерційних продаж зерна з України в Румунію, Польщу, Угорщину та Болгарію. Наприклад, фермеру потрібно відвезти зерно в румунське містечко Ясси з Умані. Відстань 350 кілометрів. До Одеси з Умані всього 270 кілометрів. Куди повезе фермер? В Ясси. Бо в порту Одеси ціна на продовольчу пшеницю $200, а в Ясси, який лише на 100 кілометрів далі, 290-280 доларів за тонну. І додає, що зараз аграрії західної частини країни, Хмельниччини та частини Вінниччини продають зерно в сторону Румунії. Ті, що мешкають ближче до сходу, продавали і будуть продавати на порти. Ціни. За словами Віктора Кожухаренка, після відкриття зернових коридорів ціни на пшеницю піднялися приблизно на 1 тисячу гривень. Водночас піднялися і ціни в портах Дунаю. Наразі різниця цін Дунай порти Одеси за мінусом дороги до Рені складає 30-40 доларів. Тому аграрій не розуміє, чому ціни в портах Одеси не прирівнюються хоча б до цін в порту Рені. Через посуху змілів Дунай, баржі мало беруть вантажу, фрахт падає, пішов зворотній процес. Зараз на екрані є таблиця, на якій видно, які були ціни на основні культури в липні-серпні в портах Одеси. Богдан Костецький при цьому зауважує, що ціна на дунайських портах в липні досить подібна до спотових цін в глибоководних портах, які є наразі. Поки що продавець заощаджує 20-30 доларів за тонну на логістиці, а покупець має десятки доларів прибутку. З часом прибутковість збалансується, і тут є потенціал на ріст закупівельних цін. Щодо зовнішніх ринків, українська кукурудза і пшениця виглядають конкурентними відносно інших походжень.
Чому ж не відбулось підвищення цін в порту? Формула ціноутворення від трейдера така. Ціна при реалізації мінус всі логістичні витрати. Але у випадку з Україною ще й мінус потенційний ризик, який бере на себе трейдер. Механізму, який би покривав ризики втрати товару, немає. Відповідно, це не дозволяє розвинути ліквідність зі сторони покупців до такого рівня, щоб вона була більшою, ніж пропозиція на сьогоднішній день. Пропозиція перевищує попит. За правилами ринкової економіки, коли пропозиція вище попиту, ціна нижча. До цього додаємо ризики, пов'язані з логістикою, які не дозволяють захеджувати втрату товару в порту. А якщо це і доступно, то доступно не всім. На мій погляд, потрібно на рівні держави розробляти механізм по страхуванню зерна до завантаження його на борт судна. Якщо такий механізм буде доступний, то це зовсім інша історія. Погоджується з колегою і Богдан Костецький, додає, що ефект ринок побачить тільки тоді, коли трейдинг перейде на лінійні елеватори. Зараз на ринку CPT Порт вимальовують досить цікаві ціни. На продовольчу пшеницю прайс на рівні $205 за тонну. Це найкраща ціна, яку бачив ринок за останні місяці. Навіть якщо береш ціни в порту Рені, де вони орієнтовно такі самі, але доставка коштує на $30-40 дорожче. Тому передумови для підвищення ліквідності і укріплення цін на ринку CPT вже є. Просто вона ще не проникла на лінійні елеватори. За його словами, потрібен час, аби експортувати не лише усе закладене зерно на терміналах, а й куплене на лінійних елеваторах. Але очікує, що вже в кінці вересня ліквідність на лінійних елеваторах буде більшою. Нові імена на ринку трейдингу. Віктору Кожухаренку регулярно надходять пропозиції від великих міжнародних компаній щодо продажу ріпаку та пшениці. І генеральний директор Spike Brokers Олександр Соловей говорить, що наразі великий попит на споті на кукурудзу, ріпак і пшеницю зі сторони таких компаній. Тільки вони купують зерно, щоб доукомплектувати свої судна. Міжнародні компанії втратили вже більше $100 за тонну на всьому, що було куплене до війни. Тому зараз вони обережні і не мають великих апетитів щось купувати. Та й купують з умовою оплати тільки після того, як судно пройде коридор і Босфор, розповідає Олександр Соловей. Богдан Костецький говорить, що оператори просто не хочуть брати на себе ризики. Вони бояться, що коридори, які раптом відкрилися, так же раптово можуть і закритись. І зараз власники терміналів дають не більше 10-15 днів на накопичення зерна. Розрахунок за товари йде по факту закриття митної декларації, тобто всі ризики щодо закриття коридору лежать на продавцеві.
Всі опитані спікери погоджуються, що ринок чекає цікавий рік. Навряд чи ми побачимо в найближчому майбутньому звичний для нас трейдинг. Цей ринок вже переформатовується за рахунок нових операторів. Це невеликі компанії, які, маючи досвід роботи на Дунаї, самі роблять накопичення та фрахтують судна. Вони готові брати на себе ризик і працювати з більш лояльними умовами щодо оплати. Міжнародні компанії купують зерно по низькій ціні і всі ризики покладають на продавця. Який тоді сенс продавцю брати на себе ризик, якщо зерно можна самому продати? Тому зараз ми спостерігаємо цікаву активність. Одне діло, коли на цих ринках торгують великі компанії, зовсім інше, коли середній фермер з земельним банком 20-40 тисяч гектарів торгує через нашу компанію. Холдинги з фермерами вже конкурують з трейдерами. Ця ситуація нова для українського ринку. В свою чергу Богдан Костецький прогнозує, що з появою нових гравців ростиме конкуренція і маржинальність буде насичуватись. Відповідно, і картинка по цінах буде більш збалансована. Тому вже в жовтні-листопаді ціни почнуть зростати, а маржинальність складатиме на десятки, а умовно 5-10 доларів, все рівно задовольняючи операторів ринку. Цей матеріал був взятий на порталі latifundist.com. Посилання на оригінальний текст я залишу в описі під цим відео, можете перейти, перечитати.